Люди просто не хочуть працювати.
Ну, що ти мені розкажеш цікаво? Давай, виділяйся чимось.
За час підготовки до виставки я написала, напевно, більше, ніж вісімдесят майстрів.
Мотивацією є реакція людей.
Мій відділ, він такий, знаєте, страхуючий всіх.
Ми з моїм заступником і радницею завжди допомагаємо.
Людина, яка організовує проєкти, вона має бути креативною.
Я зараз працюю з сайтом Печерської ради лідерів.
Для мене це така велика сім'я, це такий емоційний зв'язок.
Можна зацікавити молодь залучатися до самоврядування в школах.
Ми також проводимо різні благодійні ярмарки, збори. Наразі проєктний відділ займається колосальною роботою.
У цьому випуску ми поспілкуємося з головами відділів Печерської ради лідерів ПЕРЛ Анною Гулейчук, Олею Матвєєвою, Єлизаветою Власюк та Софією Бєліченко.
Сьогодні до нас в гості завітала голова проєктного відділу Печерської ради лідерів Анна Гулейчук. Привіт!
Привіт!
Розкажи для початку, з чого почався твій шлях у лідерстві.
Е, мій шлях у лідерстві почався приблизно в п'ятому класі. Тоді я вперше зайняла посаду старости, тобто вела за собою весь клас, там різні змагання.
Mm.
Так, все, треба організувати, треба, щоб мій клас зайняв такі найвищі позиції.
Клас.
Тобто потім згодом, приблизно в двадцять першому році, я зайняла посаду прем'єр-міністерки. Е, потім що ще було? Потім наразі, десь приблизно з двадцять другого року по поточний час, я займаю посаду голови проєктного відділу, тобто через мене тому всю мою команду проходять різні заходи, спрямовані як і на всю школу, так і окремо на учасників самоврядування. Тобто ми також проводимо різні благодійні ярмарки, збори. От, наприклад, я рахувала перед виборами, за час, за весь час ярмарок ми зібрали понад п'ятсот тисяч гривень.
Угу.
Під час благодійних різних зборів ми зібрали понад однієї тонни гуманітарної допомоги. І тому, ну, я вважаю, що це досить гарний результат для учнів школ-, ліцею.
Для тебе посада голови проєктного відділу є новою, як ти вже сказала.
Так.
Які проєкти ти та твоя команда збираєтесь реалізовувати найближчим часом?
Ну, перш за все, звичайно ж, всі заходи, які ми будемо організовувати, вони будуть спрямова-, спрямовані на учнівську лігу Києва, тобто на всі десять районів Києва. Якісь такі заходи, які я можу виокремити, які будуть найближчими, то це, скоріш за все, це буде панельна дискусія в Намелаці, тобто там буде запрошений спікер, там ми будемо, у нас буде тема гроші, інвестування, ну такі всякі темки, там туди-сюди.
Mm.
<laughs> Вот, із таких, що іще є, це, наприклад, напевно, Київські ігри, це буде двохденний, е, якби, спортивний турнір, тобто в перший день там будуть змагання зі спорту, а в другий день це вже буде таке закриття, буде на базі відпочинку, там, нагородження і так далі.
Мгм.
Ну, в принципі, заходів ми плануємо багато, бо дійсно, е, я вважаю, що наш вік, тобто підлітковий, це, е, такий вік, в якому ти можеш робити все. Тобто в тебе в голові є ідея, і саме головне не боятися її реалізувати. Тобто ти придумав, ти можеш прийти до цієї ідеї до своєї команди, розповісти їм, і ви спільно знайдете якби шляхи вирішення та організації цієї команди. І я вважаю, що це дуже круто, як коли ти працюєш з людьми, які дійсно горять цією справою і хочуть тобі допомагати і розвивати Печерськ на краще.
Мгм. А чи плануєш залучати нових людей до колективу? І якщо так, то як збираєшся навчати їх базовим навичкам?
Е, нових людей поки що ні, бо в проєктному відділі прям під зав'язочку так всі набрані.
Мгм.
Тобто є, дійсно приходять нові люди в, в Печерськ, там е, багато хто хоче в проєктний відділ, але, на жаль, ну, тупо не вистачає місць для них, і у нас є відділи просто, в яких потрібні люди.
Мгм.
Е, навчати нових людей е, ми планували з президією з осені почати навчання, тобто для всіх членів Печерського, а особливо для членів, для членів проєктного відділу, це у нас буде навчання, тобто як, як правильно розписувати проєкт, тобто щоб було чітко все там тема, мета, способи реалізації.
Мгм. Мгм.
Окрім того, що буде розповідатися, тобто база, як треба розписувати проєкт, буде більше даватися якихось порад та кейсів для того, щоб головний організатор зробив все так, як він бажає.
Мгм. От ти мене вже трошки обігнала, тому що наступне питання було якраз таки, да, яким навичкам необхідно володіти новеньким в проєктному відділі, е, щоб вони могли самостійно організувати проєкт?
Да? Ну, мені здається, що перш за все це креативність. Тобто людина, яка організовує проєкти, вона має бути креативною, тобто ініціативною. Е, ну, в принципі, якщо так вважати, то кожна людина може, якщо вона захоче, вона може реалізувати цей проєкт.
Мгм.
Тому е, я не вважаю, що людина має прийти в проєктний відділ вже саме з якимись е, навичками. Тобто вона може прийти і без ніяких навичок, і ми їй допоможемо здобути ці навички, тобто розкажемо, навчимо, і людина зможе в майбутньому повністю сама організовувати проєкти.
Які ключові потреби виникають у учасників ваших проєктів на сьогодні?
Ну, дивіться, у нас ми іноді стикаємося з труднощами.
Тобто труднощі бувають і з пошуком приміщення, і з пошуками спонсорів, і з пошуками спікерів для різних заходів.
Мгм.
Тому, але найбільше все ж таки виникають труднощі з пошуками спонсорів. Тобто наразі проєктний відділ займається колосальною роботою. Тобто ми постійно, майже кожен день ми пишемо різним фондам, благодійним фондам, різним організаціям, бізнесам.
Мгм.
І, на жаль, не кожен з них відповідає, тобто йде тотальний ігнор. Але бувають ті, які відповідають і відмовляють. Тобто, перш за все, це проблема фінансування.
Мгм.
Але, в принципі, потреби, ну, має бути чітко прописаний план, тобто те, що треба зробити, там пошук приміщення, пошук кейтерингу, там медійна компанія.
Мгм.
Тобто людина, яка стає головним організатором, вона тісно співпрацює як із медійним відділом, так і з іншими відділами в районі. Тобто без медійних компаній у нас не було б афіш, там різних грамот на нагородження, там бейджів, бейджів для організаційної команди.
Мгм.
Тому, в принципі, тобто питань багато, досить багато.
Мгм.
Тобто, ну, дійсно, одна людина це все б не потягнула.
Розкажи, які навички, отримані в Перлі, допомагають тобі в повсякденному житті?
Ну, напевно, це більше комунікативність. Тобто, я і до цього була більш комунікативною, але наразі під час підготовки до виставки, тобто «Весна незламності», я прийшла з ідеєю, то, що давайте, окрім картин, ми поставимо ще майстрів.
Мгм.
Тобто там будуть різні прикраси з квітками, якийсь там посуд керамічний, свічки.
Мгм.
Тобто так, це було б досить гарно, якщо б майстри були, картини, скульптури, ну, взагалі буде прям бомба. І за час підготовки до виставки я написала, напевно, більше, ніж вісімдесят майстрів.
Вау.
Тобто кожен день ти заходиш в Instagram, набираєш текстик, пишеш.
Мгм.
Якщо майстер не відповідає, мені, напевно, не відповіло з них взагалі майстрів тридцять.
Мгм.
А, а напевно, майстрів двадцять відповіло, але вже місяць після того, як я їм написала, тобто я пишу, так чекаю три дні, не відповідає, я видаляю повідомлення, пишу знову.
Мгм.
Тобто і за час підготовки погодилося начебто більше, ніж двадцять майстрів. Тобто комунікативність – це, це потужно, я так вважаю.
Це дуже, так, так, це дуже потужний результат.
Да, тобто комунікативність – це перше. Друге – це, напевно, не... Я перестала, напевно, більше боятися, якби пропонувати свої ідеї, тобто колективу.
Мгм.
Е, давно, тобто, в мене були ідеї в голові, вони досить класні, там організація різних заходів, якихось благодійних зборів, там, ярмарок і так далі. Але все ж таки всередині був якийсь такий страх, що от я прийду, скажу свою ідею, вона для мене класна, а для моєї команди і, наприклад, там, для інших людей вони скажуть, ну, такое сі, не треба тобі, і воно, ми не будемо це робити.
Мгм. Мгм. Мгм.
А зараз я почала більше пропонувати ідей, майже всі з них погоджують, тобто і для мене це досить непогано, типу, бо багато ідей, які були раніше в мене там в голові, і вони зараз починають потрошки реалізовуватися.
Мгм. Це неймовірно. І наостанок розкажи, хто для тебе лідер?
Лідер – це людина, яка не боїться вести за собою людей. Лідер – це людина, яка не боїться брати на себе відповідальність. Лідер – це людина, яка е, готова до труднощів. Лідер – це людина, яка може підтримати тебе в складну хвилину для тебе, дати якусь пораду або просто поговорити, тобто, щоб ти міг виговоритися, щоб тобі стало на душі легше. Це людина, яка вміє правильно делегувати обов'язки, бо досить часто буває, що людина бере на себе дуже багато, вона вигорає і все. Ну, тобто, і не факт, чи повернеться вона до цього. І це людина, яка, напевно, добра і досить гарно відноситься. Тобто це людина, у якої для неї має бути найголовніше, її слоган в роботі – це ми, а не я. Тобто вона має чути кожну людину в своїй команді, можливо, навіть прислухатися до когось, щоб було краще для результату. Тобто лідер – це людина, яка людяна, напевно. Я, ну, я не знаю, як це так, оце всі якості зібрати в одне, але, напевно, це людяність.
Мгм. Так.
Тобто, ну, тобто, таке.
Дуже дякую тобі за цю розмову і щиро бажаю успіхів на новій посаді.
Дякую.
Сьогодні ми поспілкуємось з головою медійного відділу Печерської ради лідерів Олею Матвієвою. Привіт!
Привіт!
Не так давно в Перлі проходили вибори, і тепер ти обіймаєш посаду голови медійного відділу. Розкажи, чому обрала саме цей напрям?
Ну, я почала займатися медійкою ще в ліцеї, в школі, а, і якось мене так занесло, що я займалася на курсах дизайном, і на перших же зборах я сказала, що я займалася дизайном, тобто, а, ну, і мене от якось так, мені сказали просто, що будеш в медійці. <laughs>
Угу. А як ти загалом потрапила е, до лідерства і, зокрема, в Печерськ?
Ну, знову ж таки, через шкільне самоврядування, а, через дівчинку одну зі школи, яка мені запропонувала голову, ну, посаду голови Інстаграму, а, і так я і потрапила.
Медіа – це фабрика контенту, яка потребує багато операційної роботи. Розкажи, як ти плануєш організовувати робочі процеси всередині медійки?
Ну, в першу чергу треба навчитися розподіляти, делегувати обов'язки. І тобто у нас іде такий розподіл, що у нас за кожну соцмережу, соціальну мережу відповідає окрема людина за YouTube, за Instagram, за TikTok, а, а також є люди, які займаються дизайном та монтажем. І тобто просто треба контролювати, як вони свою роботу роблять, роблять і налагодити комунікацію.
Вам доводиться працювати з великим обсягом контенту, що може призводити до вигорання. Чи не боїшся ти втратити інтерес?
Ні, не боюсь, тому що мотивацією є реакція людей, те, що ти робиш якийсь внесок в організацію і пройшов якийсь захід, на яку ви робили медіакампанію, де ви, ну, медійка робила опитування і всяке таке, і просто бачиш, що там люди задоволені стікерами, чи носять футболочки, які ти робила, і ну, це просто прикольно. І тому поки вигорання нема.
<laughs> А як ти плануєш розвивати медійний відділ? Можливо, ти вже встигла запровадити якісь зміни? Якщо так, то які?
А, ну, поки я тільки перший чи другий тиждень на посаді голови, а з ново, з нового, що ми впроваджуємо, це там посада головного монтажера має бути, і загалом е, треба, щоб все устаканилось з комунікацією і так далі, тому що я сама ще освоююсь, прощупую. А, а так влітку е, я та моя заступниця Настя Петренко, ми підемо на курси по ес ем ем і а, будемо вчитися, як просувати е, нас в плані, щоб саме збільшувати охоплення, а не просто показувати там школам і завучам, що от ми є.
М.
<laughs>
Ось, е, наступне питання буде стосуватись цього. А чи складно популяризувати діяльність лідерів у соціальних мережах? І якщо так, розкажи чому.
Ну, мені здається, от набрати там а, перші там п'ятсот умовних підписників було не дуже складно, але я прийшла, тобто у нас вже була якась аудиторія мінімальна, і просто це лідери з нашого району, тобто які і так в Перлі, там хтось зі шкіл, з ліцею, можливо, підписується, а, і з інших районів, але саме просунути це за межі самоврядування, мені здається, складно, тому що мало кого це цікавить.
Мгм. А які інструменти ти хочеш використовувати, або, на твою думку, варто використовувати, щоб, м, посилювати цей інтерес, е, у аудиторії саме в соціальних мережах?
Ну, мені здається, поширювати це можна через, е, в першу чергу, TikTok той самий, тому що це організація для підлітків, всі вони сидять в TikTok, тобто ніхто не буде дивитися, читати наші пости в Instagram чи, чи тим більше у Фейсбуці.
Мгм. Так. Мгм.
І хтось побачив, е, от я пам'ятаю, хтось побачив якесь е, прикольне мемне відео е, в TikTok нашому на тему самоврядування, і якась дівчинка в коментарях писала, а, типу, що це, як взагалі до вас потрапити?
Мгм.
І тобто, от таким чином можна зацікавити молодь залучатися до самоврядування в школах. А от саме просто а, рандомну дорослу людину а, якось змотивувати слідкувати за нами, мені здається, складно і майже, ну, типу, нереально.
Угу. Добре. І наостанок, хто такий лідер?
А, лідер – це людина, яка здатна повести за собою велику кількість людей, а, і при цьому а, показувати приклад і доносити до інших а, цінності всього колективу.
Чудово. Дякую тобі за цю розмову. Сьогодні до нас завітала голова аналітичного відділу Печерської ради лідерів Єлизавета Власюк. Привіт!
Привіт!
А розкажи для початку, з чого почався твій шлях у лідерстві.
А мій шлях у лідерстві розпочався з шостого класу, коли я стала президентом класу. А потім у сьомому класі я працювала в медійному відділі ліцею. Зараз я є його головою і балотуюсь на президента школи. А в Печерську раду лідерів я потрапила в восьмому класі, хоча чула про неї ще давно, але тільки наважилась піти на початку восьмого. А, і невдовзі, як я прийшла, я стала заступником, а потім вже і головою.
А, дякую. А які інструменти та аналітичні засоби ти та твоя команда використовуєте під час роботи?
А ми користуємось таблицями, також Notion для дедлайнів та завдань. А також ми працюємо з сайтом, для цього використовуються різні адмінпанелі. Наче все.
Розкажи, які навички необхідні членам аналітичного відділу та як ви їх розвиваєте?
А, ну, по-перше, необхідно вміти працювати з різними Google-таблицями, документами, а, формами. А, ну, все розвивається доволі легко, бо ми з моїм заступником і радницею завжди допомагаємо, і тому...
З якими викликами зазвичай зіштовхується аналітичний відділ в процесі роботи?
Ну, така проблема є в кожному відділі, коли люди просто не хочуть працювати. Вони знаходяться у тебе в відділі, але не відповідають тобі на повідомлення і нічого не роблять, а потім просто йдуть.
Яка, на твою думку, роль аналітичного відділу у процесі роботи Печерської ради лідерів?
Ну, ми аналізуємо заходи, як мінімум, що допомагає їх в майбутньому покращувати, не допускати якихось помилок. І це стосується не тільки заходів, а й взагалі в цілому роботи, комунікації між собою.
Як ти забезпечуєш взаємодію аналітичного відділу з іншими відділами Печерської ради лідерів?
Ну, взагалі, взаємодією в Печерську у нас займається соціальний відділ, але як голова, ну, я спілкуюся з іншими головами інших відділів, з президією. Також у нас є свої зідзвони, де ми обговорюємо якісь саме глобальні проблеми.
А які навички ти отримала, працюючи в аналітичному відділі, і як ти їх застосовуєш в повсякденному житті?
Ну, перше, це тайм-менеджмент і робота з дедлайнами, щоб було простіше все встигати. А також я зараз працюю з сайтом Печерської ради лідерів. Ну, мені здається, що мені в майбутньому це точно знадобиться.
І наостанок, хто такий лідер?
А, ну, лідери бувають позитивні і негативні, але от якщо ми беремо позитивного лідера, то за ним люди хочуть іти, його беруть за приклад, він може дати пораду іншому, він об'єктивно сприймає критику в свою сторону. Ну, так.
Дуже дякую тобі за цю розмову. І сьогодні до нас завітала голова соціального відділу Печерської ради лідерів Софія Бєліченко.
Всім привіт, дуже рада бути тут.
А розкажи, з чого почався твій шлях у лідерстві?
Мій шлях в лідерстві почався з того, що моя подруга привела мене в Печерську раду лідерів. Я зрозуміла, яке це класне ком'юніті. В наступному році пішла на президентство своєї школи і вже пішла від лиця саме президента в Печерську раду лідерів. В тому ж році стала головою соціального відділу. Ось.
Добре. Соціальний відділ для тебе це?
Для мене це така велика сім'я, це такий емоційний зв'язок, і для мене це щирість.
А от в чому полягає особливості адаптації новеньких у Печерській раді лідерів і е, як довго вона триває в основному?
А я думаю, що особливості в тому, що вони приходять туди, де вони ніколи не були, з тими людьми, з яких вони ніколи не знали. І тобто це не одна-дві людинки, це там сорок-п'ятдесят людей, які на нього дивляться і такі, ну, що ти мені розкажеш цікаво? Давай, виділяйся чимось. І вони намагаються це зробити. Адаптація, я гадаю, що це залежить від періоду, в який він прийшов, тому що якщо він прийшов, коли в нас купа роботи, там, там івент, там івент, там івент, то йому набагато легше влитися, тому що він починає працювати, а через роботу, просто це найкраще, як можна влитись в колектив, це через роботу. Ось.
А можливо, існують якісь певні етапи адаптації, які ти можеш виділити? Якщо так, то розкажи детальніше.
Mm. Ну, це перші троє зборів, вони даються такими як пробними, тобто ти приходиш перший раз, тобі все пояснюють, ти просто слідкуєш за роботою в цілому, потім тобі даються троє зборів на те, щоб вирішити, чи хочеш ти сюди ходити, чи ні. А, ось, тому що по першим зборам дуже важко поняти, а якщо ви запитаєте, нікому не подобаються їхні перші збори, мені також, але а, і після цього вже починається більш активна робота, тому легше набагато.
Чи є якісь традиції проведення тімбілдингу в ПЕРЛ, і якщо так, то як вони сформувались?
А, таких суто традицій прям немає, але є посвята, це день, коли у нас один великий тімбілдинг. І також ми виділяємо якісь дати, вихідні у нас для цього існують, коли ми просто розважаємось, проводимо, граємось, проводимо час разом. Ось. І також зараз ми проводимо кожні півгодини на зборах.
А як прищеплюються традиції новеньким членам Печерської ради лідерів?
Все через івенти, все через роботу. Ну, у нас із таких прям традицій це наш гімн, це наш танець, це наша кричалка. Воно все пізнається через івентики, тому так, все через роботу.
Чи відчувають члени ПЕРЛу вигорання, і як ваш соціальний відділ ем, намагається протистояти цьому?
Я вважаю, що так, в нас дуже багато вигораючих дітей, тому що ти намагаєшся суміщати школу, особисте життя, друзів, там і при цьому ще активне лідерство, і вигорання – це просто майже невід'ємна частина. І ми з цим боремось в залежності від того, якщо людинка, наприклад, підійшла до когось з президії і сказала, що там ось так, то так, то мені складно, то, звичайно, ми там намагаємось давати менше роботи, даємо більше відпочивати в такому дусі. Також ми для цього проводимо, наприклад, вихідні, їх не складно організовувати, але діти туди приходять просто спілкуватися, веселитися, тобто там немає ніякої серйозності, просто час разом, і він допомагає.
А як ти та твоя команда забезпечуєте дружню та ефективну взаємодію між відділами Печерської ради лідерів?
А, мій відділ, він такий, знаєте, страхуючий всіх, там, якщо щось потрібно, якась допомога, якісь роботи, якась, ну, будь-яка підтримка, то ми завжди, типу, допомагаємо, це незалежно від того, який це саме відділ. І також дружня атмосфера, вона створюється в сім'ї, тобто ми всі знайомі, ми всі там знаємо якісь хобі, якісь звички, якісь а, ці маленькі штучки, які якраз і роблять цю атмосферу сім'ї один одного.
Мгм. А чому робота вашого відділу є важливою для ПЕРЛу?
Я вважаю, що робота кожного відділу є важливою, типу немає відділу, який там більш важливий, менш важливий.
Мгм.
Моя робота і моїх дівчат важлива тим, що ми приймаємо участь у всьому, як я вже казала, в нас немає такого, що там, ну, зробили якийсь аспект роботи і все, все інше нас не стосується. Ні, ми там і, наприклад, якийсь танець, якусь фотозону, якийсь квест, якусь, якийсь проєкт просто придумати. Ми це все робимо, тому виходить, що ми там потрошки там допомогли, потрошки там, і плюс до того все, що робиться в районі, ми також намагаємось брати на себе, і через це менше загруженості в інших і в президії.
Е, яку запропоновану тобою ініціативу ти вважаєш найуспішнішою?
А я гадаю, те, що в мене в, саме в відділі є розділення на деякі категорії.
Мгм.
Наприклад, у нас там є соціальні комунікації, в нас є там креативні продюсери, в нас є там реквізити. І у кожного з цих трьох аспектів також є більш головні люди. І, наприклад, якщо приходять новенькі, вони швиденько їх можуть влити, тому що мені одній це важко зробити. І через це це допомагає більш швидко адаптуватися і більш вправно керувати всією інформацією.
А які ідеї ти би хотіла втілити у межах соціального відділу в майбутньому?
А, прям на цей місяць ми дуже хочемо вийти саме соціальним відділом з дівчатами, влаштувати або якийсь як міні-івентик, або якийсь саме такий час разом. А, і також хотілося б зробити, як ми робили школу лідерства, тільки в ще більшому форматі. Це було б також цікаво.
І наостанок, хто такий лідер?
Для мене лідер – це людина, в якої є чіткі цілі, але при цьому вона не забувається про інших, вона допомагає тим, хто цього потребує, і не заздрить, що в когось щось виходить, а в неї ні. Вона навпаки допомагає тим, в кого це не вийшло, і йде за якоюсь порадою до тих, у кого це вийшло. Ось. І також для мене це про щирість, відкритість, і для мене це про без страху робити все, що тобі захочеться.
Щиро дякую тобі за цю розмову.
Взаємно, мені було дуже приємно.
А саме лідери шкільного самоврядування відмінили рекламу тютюнових виробів по телебаченню. В районах щось придумують і штовхають це на місто.
Людина має в чомусь розбиратися, щоб про щось говорити, щось нести.
Ми, ми цей потяг запустили, потяг несеться. Якби мені не подобалось працювати з дітьми, в принципі, то я б цим і не займався.
Зараз є можливість повпливати на майбутнє.